Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генерал ес бе у Ілля Вітюк знімав розстріли на Майдані з боку Беркуту як оперативник спецслужби. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській під час Революції Гідності спецпризначенці київського Беркуту розстріляли сорок вісім протестувальників та поранили ще вісімдесятьох. На одному з відео на третій хвилині десятій секунді зі сторони Беркуту, а саме на розі вулиць Банкова та Інститутська, з'являється чоловік у цивільному одязі і темній шапці. Він знімає на свій телефон, як працівники спецпідрозділу Беркуту стріляють у мітингувальників. Слідство інфо звернулось за коментарем до екс-керівника департаменту розслідувань злочинів, вчинених під час Майдану, а зараз військовослужбовця Сергія Горбатюка, кого саме з працівників спецслужби допитували як свідка через це відео. Так, ми встановили цю особу у дві тисячі дев'ятнадцятому, тоді ж викликали на допит. Це Ілля Вітюк, на той час оперативний співробітник ес бе у. Відео, яке він знімав з боку спецпідрозділу «Беркут», він нам не надав. Сказав, що в нього вкрали в спортзалі телефон, а відео з Інститутської він видалив ще до цього. Нікого з тих, хто стріляв, він теж не впізнав, каже Сергій Горбатюк. Нагадаємо, журналісти «Слідства інфо» детально дослідили статки дружини та матері головного кіберрозвідника країни Вітюка та виявили, що його рідня володіє нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Зокрема, дружина Ілля Вітюка Юлія під час війни купила квартиру, яка коштує понад двадцять мільйонів гривень. Після виходу розслідування голова ес бе у відсторонив керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка від виконання посадових обов'язків.